Вітаю вас! Це програма «По обидва боки» – спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. У цьому випуску ми поговоримо про різноманітні аспекти психологічної допомоги, якої потребують засуджені та ув'язнені. Хоча, можливо, деякі поради наших експертів будуть корисними не лише тим, хто потрапив у складну життєву ситуацію, але й тим, хто хоче такої небезпеки уникнути. Робота в'язничного психолога має свої особливості, адже доводиться працювати з різними категоріями громадян. Це і жінки, і підлітки, і старші люди. І в кожного своя особиста життєва трагедія, яку треба зрозуміти і дати пораду.
Сам контингент засуджених, він дуже специфічний і дуже різноманітний. Наприклад, бувають люди, які відрізняються за освітнім своїм рівнем, тобто є ті, які мають вищу освіту, є які мають середню, які взагалі не мають ніякої освіти, бувають іноді навіть неписемні. Люди з різним соціальним статусом, тобто які займали до того, як попали в місця позбавлення волі, певні посади і керівні посади, і займали відповідний щабель високий в соціумі. Є такі, які взагалі не займалися нічим, крім того, що здійснювали різні протиправні дії і не мали навіть місця проживання. Люди з різним рівнем кримінальної занедбаності. В одних установка може бути стійка, що він на виправлення, він допустив помилку якусь в своєму житті, і він має намір швидше відбути своє покарання і піти на свободу. Інші не мають такої установки, вони належать до негативного, до негативних, до негативної категорії таких засуджених, і вони намагаються чинити супротив адміністрації, неправильно себе вести. От, негативні так звані засуджені. І от, враховуючи ті всі особливості, ми організовуємо роботу з надання психологічної допомоги.
До прикладу, є от, людина хоче покінчити життя самогубством. Переконати в тому, що не потрібно цього робити, що попереду ще все життя. Тобто от важкий є оцей момент, саме цей момент. Переконати людину, що не потрібно, треба жити далі, боротися, йти вперед, якусь мету перед собою ставити. Це є от найважче у нас таке питання, це профілактика самогубства.
А часто виникає?
Часто виникають, особливо коли е, дуже важкі статті у нас є, вбивства, зґвалтування, то люди На фоні цього якби не хочуть жити, не, ну, у них не виникає потреба в тому, що все, попереду нічого не буде, їх засудять на великий строк і якби жити далі не хо-, не хочуть. Попереджуємо це, стараємося попереджувати. Якщо вже щось таке виникає, м, вже стараємося працювати. Виявляє або молодший інспектор, або хтось з оперативних працівників, і тоді вже працюю я.
Людина, яка попадає в місця позбавлення волі, вона різко, відмежу, різко переходить в зовсім інші умови. Те, що на волі у нього було звичним явищем, тут у нього починає ставати правилом. Місця позбавлення волі починаються із слідчого ізолятора, де є камерне тримання. І тут обстановка особливо важка в психологічному стані, тому що треба цілий день, цілий тиждень, цілий місяць бачити навколо себе одних і тих же людей, бачити чотири стіни, і це надзвичайно важко. В місцях позбавлення волі, коли вже людина направляється туди, засуджений точніше, для відбування покарання, там теж не так просто, тому що є вже перспектива терміну, а він може бути і досить таки тривалий. І там також треба адаптовуватись до нових умов, до розпорядку, до роботи, яка пропонується людині, точніше засудженому. І в цьому напрямку полягає основне завдання психолога – допомогти засудженому якнайшвидше адаптуватися до цих нових змін.
Робота в'язничного психолога потребує не лише міцних нервів, але й уміння заслужити довіру засуджених. А для цього необхідно перейнятися насправді щиро їхніми проблемами.
Ні в якому разі не можна себе ставити в позицію, що я працівник, а ти засуджений. Тому що якщо на свободі працюють, вони працюють на правах рівний з рівним, от, то тут ні в якому разі не можна ставити цю межу. От приведу таку, ну, можливо, щоб яскравіше це було для слухачів зрозуміти. Перебуваючи в місцях позбавлення волі, засуджений все своє оточення з числа персоналу, він сприймає дещо вороже, тому що все, що з ним там відбувається, відбувається не з його доброї волі. Підйом, дотримання розпорядку дня, рано підйом в шостій годині, вечором відбій в десятій годині, ем, йти в їдальню приймати їжу, йти на заходи, які передбачені, навіть на це ж саме кіно, куди їх пропонують їм дивитися, чи якусь лекцію послухати, чи заняття, школа і так далі. Все це вони сприймають як елемент примусу, тому що на свободі хоче вставати в шостій ранку, стає, хоче спати до десятої, буде спати. Тут він цього не може собі дозволити. Хоче їсти – їсть, не хоче їсти – не їсть. Тут йому треба йти в їдальню, тому що це передбачено розпорядком дня.
Ну і так, ціле. Тобто, мало того, що елементарні речі, на які ми, будучи на свободі, не звертаємо увагу, а сприймаємо це як зазвичай, там вони перетворюються в правила. І більше того, за порушення цих правил обов'язково передбачені законом санкції. Постійний нагляд, постійний контроль, постійний обшук. Людина сидить в камері, якщо в слідчому ізоляторі, вона постійно бачить, що за нею спостерігають ті, хто повинен це робити. Постійно за ним спостерігають оточення, оточення його, яке він є в камері. Він не має можливості усамітнитись, він не має можливості залишитись навіть наодинці. Це дуже важко в психологічному плані, і за це може бути покарання. І тому будь-який працівник, який носить форму, вже десь в свідомості нашого засудженого, він сприймається вроді би як його, ну не скажу, що ворог, але вже якась негативна хвиля є. От, власне, психолог повинен бути такою людиною, який засуджений може довіритись. Тому що він не довіриться працівнику, який робить йому обшук. Він не довіриться працівнику, який заставляє його виконувати розпорядок дня. Він не довіриться оперативному працівнику чи іншому працівнику, який, який заставляє його працювати. Він може довіритись тільки психологу. І психолог повинен це розуміти, що він єдина людина практично в установі, з якою можна вільно говорити із засудженим, який може поділитися з ними своїми проблемами. У нас нашим законодавством передбачено навіть те, що психолог відвідує установу, може бути на робочому місці в цивільній формі одягу, не в формі з погонами, щоб зразу десь виникали якісь асоціації в засудженого негативні, настроєні вже на протилежність, а щоб це була цивільна людина, та як лікар.
В установах виконання покарань працюють не тільки в'язничні психологи, але й представники різних громадських організацій та тренінгових центрів, які надають засудженим психологічну допомогу.
У нас є взагалі декілька тренінгів. Це медитація в давньоукраїнському стилі, тайм-менеджмент, музикальна терапія, музична терапія і, власне, формування сім'ї в давньоукраїнських традиціях. Ми проводимо різні соціальні тренінги в учбових установах і також в СІЗО. Ми тут працюємо раз в тиждень, по четвергах, на протязі однієї години. Суть взагалі всіх тренінгів полягає в тому, що наше суспільство, якщо ми зараз поглянемо і поспостерігаємо за людьми, вони кудись всі спішать, нікуди не встигають, всі напружені. І, звичайно, що це впливає і емоційно, і енергетично на нервову систему людини, і ми можемо бачити і стрес, і депресії, і агресію, тобто різні негативні емоційні стани, які, звичайно, виводять людину з рівноваги. Тут люди, звичайно, не поспішають, але, власне, займаючись з ними, я побачила, що увага в них абсолютно розсіяна.
Ніякої немає концентрації і дуже сильне чувство провини, і хоч, може би, це здавалось трошечки дивним, а це воно так і є, чувство провини і страх. Е, власне, саме страх робить людину агресивною, роздратованою. Е, люблю завжди робити таке порівняння, от якщо ми візьмемо природу, ми побачимо маленьку собачку і велику, що, яка швидше вкусить, маленька чи велика? Ну, звичайно, що маленька, бо вона боїться. І, власне, якщо у вас немає цього, цього страху, у вас не буде агресії до іншої людини. Перше заняття, воно було дуже важким. Не знала, чим це все закінчиться. Власне, на першому занятті, під кінець вже заняття, вони тільки щось почали слухати, що їм говорять. А на другому занятті вони вже зрозуміли, що це не тільки цікаво, але ще й корисно. Так, поступово ми сподіваємося, що все налагодиться.
У попередніх випусках нашої програми ми вже говорили про те, якою важливою є допомога психолога для профілактики злочинів серед неповнолітніх. Зокрема, ми показували роботу центру відвідування для неповнолітніх, які перебувають у конфлікті з законом. Ця установа діє в Івано-Франківську лише другий рік, однак уже може похвалитися певними здобутками.
Групові заняття в нас відбуваються раз в тиждень, це однозначно. Якщо є потреба і якщо є можливість дітям приходити частіше, то вони приходять частіше. В зв'язку з тим, що раніше ми працювали після обіду тільки, але з недавніх пір ми працюємо буквально вже два місяці, ми працюємо в режимі постійного, тобто від ранку до вечора. Тобто діти мають можливість з дев'ятої години до п'ятої приходити в будь-який час, коли їм зручно. Тут чергують фахівці з соціальної роботи, які можуть проводити і індивідуальну роботу, і групову роботу. Тобто, якщо дитина має можливість прийти в будь-який час, вона має можливість це зробити, має можливість тут побути. Як ви бачите, в нас є затишні умови для того, щоб дитина себе тут почувала комфортно і, і щоб їй було добре тут. Діти приходять від можливості, тобто, якщо дитина не може в цей день прийти, ми їй дозволяємо прийти в інший день. Єдине, що в нас зараз вже кримінально-виконавча інспекція здійснює відмітку на базі нашого центру. Для того, щоб оптимізувати роботу, щоб діти не ходили до нас в центр на групові заходи чи індивідуальну роботу, і також в кримінально-виконавчу інспекцію. Ми все це робимо тут на базі нашого центру, щоб дітям було зручніше, тому що в нас і умови дозволяють це зробити, і щоб їм час зекономити їхній час.
На обліку у нас перебуває на даний час шість осіб. То переважно хлопчики, ну є і дівчата. Стараємось перевиховати, виховати їх відношення і ставлення до злочину, до суспільства, щоб вони вже ем, знали, що пагубно в ц- в цьому житті. У нас м, проводяться співбесіди, профілактичні бесіди по недопущенню правопорушень, недопущенню нових злочинів і проводиться періодична реєстрація.
Найперше, най, найкращий, на мою думку, результат – це дитина, яка вже закінчила, стала повнолітньою, і вона вже може сюди не приходити, але на кожного четверга до нас приходить. Тобто, ну, це її добра воля, це, можна сказати, саме такий наш, ми раді з цього. Крім того, результат однозначно є. Ви розумієте, коли дитина спочатку не відкривається, спочатку не говорить, ми її не заставляємо. І десь в процесі якомусь там уже, на якомусь іншому занятті вона про це відкривається, тобто результат однозначно є, вони стали нам довіряти, вони стали до нас приходити, вони стали до нас приходити, вони можуть приходити і сидіти в нас по півдня після обіду, а не тільки в той відведений час, який ми їм пропонуємо. Звичайно, що змінюється їхня поведінка, змінюється їхнє бачення. Ми хочемо, щоб вони самі до того прийшли, не нав'язувати їм якийсь, скажімо так, рецепт поведінки, а щоб діти самі зрозуміли, як їм краще діяти, як їм краще чинити, як краще їхня поведінка має бути така, щоб це було краще їм. Бо це їхнє життя, і вони повинні далі його продовжувати так, щоб не ступити на ту стезю, яку вони зараз відбувають, скажімо так.
В чому особливість категорії підлітків? В тому, що в них дуже бурхливо розвивається організм, в них розвивається їхня уява, в них процеси збудження завжди випереджають процеси гальмування. От, активно розвивається організм, через що вони, вони ще не мають своєї життєвої стійкої позиції, вони ще не визначилися, вони ще не мають освіти навіть е, середньої. От, з одного боку це є дитина, з іншого боку це вже є особистість, він себе вважає особистістю і хоче, щоб з ним рахувалися. От, в них може бути іноді завищена або занижена самооцінка, і якийсь один невдалий крок може навпаки зразу його ввести його в стан депресії, тому що він щось зробив одне хороше і бачить, от я вже такий весь сам із себе, виявляється, це зовсім не так, або допустився якоїсь помилки, і потім він знаходиться в постійній депресії, тому що він вважає, що життя вже втрачено.
Загалом, зазначають психологи, і до неповнолітніх правопорушників, і до дорослих потрібно ставитися як до людей, які можуть і хочуть змінити своє життя на краще.
Завдання мінімум – це коли засуджений, в тому числі неповнолітній чи дорослий, коли засуджений вийшов на свободу, і він не робить більше поганих вчинків. Ми вважаємо, що ми свою роботу виконали. Він більше не стає на шлях злочинності. Завдання максимум – це не тільки то, що засуджений вийшов і не робить поганого, він ще й робить і добрі справи. Якщо засуджений ще робить добрі справи, то ми вважаємо, що це вже ми максимально виконали своє завдання.
Ось такою відповідальною є праця психологів, яким доводиться рятувати людське життя і у прямому, і у переносному сенсі. А наша програма на цьому добігає кінця. Дякуємо, що дивилися. Побачимось в ефірі вже наступного місяця. На все добре.